Сьогодні Софійка на відпрацюванні, в неї була книга читання, написана сторіночка 4. Ми прочитали індивідуально повністю весь цей текст. В принципі, все добре, але коли дуже великі слова, то Софія губиться і в кінці вона не пам'ятає, що вона тут прочитала. Тому, бачите, ми отак от і прям кожне слово ро, потім з, роз, потім пу, пу, розпу, с, т, и, сти, розпустив, розпустив, ш, ши, розпустивши. Отак от в декілька кроків ми читали отакі здоровенні слова. Літеру Ї трошки забуває, Ї вона в нас підходить, вона дуже така галантна літера, вона заходить, знімає свою шляпку і каже: «Ї, Ї», трошки забулася і розповідала, що таке гребінець. Це ми прочитали. Далі у цьому зошитку нам потрібно було зробити сторіночку 47, але вона у вас була зроблена, тому, а оця 46 сторінка була пуста. І ми з Софійкою зробили 46 сторіночку. Так, далі у зошиті з літерами вам потрібно було зробити сторіночку 25. Це те, що було написано в чаті, але вона у вас була зроблена, а ось тут літера Ж у Софійчки від от звідси було пусто. І ми оце зробили. Зараз ще в неї три пташечки залишилось дописати, і вона зробить тут. І це, напевно, вже на наступний урок. І далі, ось у цьому зошиті крок номер 3. Костя, я тобі не заважаю? У зошиті крок номер 3 вам потрібно було зробити сторіночку 5, але в нас отут от було повністю пусто, ми з Софійкою шукали голосні. Потім ми розбирали оці слова сьогодні на склади, скільки складів. Тут потрібно було вставити літери, які не достає. Тут потрібно було слова, я прописала слова, а Софійка перенесла їх, записала сюди. Далі, ось тут ми зробили звуковий аналіз слова. Коли в нас стоїть літера І після приголосної, то це наша приголосна стає м'якою, і тоді ми її підкреслюємо двома рисочками. Ось це ми повністю прочитали, ось це ми повністю теж прочитали, а тут потрібно було обвести ці слова. Отож, ми зробили повністю цю сторінку і звертаємо увагу, Надя писала, що потрібно прочитати ці слова, ми їх прочитали ще раз. І вдома, будь ласка, повторіть. Дивіться, що в Софійки є. Софійка, коли маленькі слова читає просто ідеально, супер, а от коли великі слова, дивіться, вона дуже часто, коли одна стоїть приголосна, вона її читає як з літерою И. Наприклад, лимони. Вона отут засовує літеру. Костя, ти мені зараз заважаєш. Літеру сюди вона додає начебто літеру И, і вона читає лимони. Або тут сосина, сосна. Так, сосина в неї виходить, масило. І ми говоримо, і з неї я це пояснювала, що тут тільки один звук, немає и, тут один звук. С, ни. Так?
Що тут у нас? Си. Ось вони ни. І тоді в нас воно виходить. Ми так з нею сьогодні читали дум. К. Так, щоб вона розуміла, що це тільки один звук. Ну і деколи Софія не хоче за собою повторити повністю слово, тому обов'язково треба, щоб вона за собою це повторювала, тому що вона читає і вона не завжди розуміє, а що ж за слово вона прочитала. Отож, це ми теж з нею зробили.